Черкаський міський парк "Сосновий бір" – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення в Україні. Парк має різноманітні функціональні зони. Центральна його частина із комплексом водних об'єктів є головним архітектурним вузлом, навколо якого сконцентровано решту елементів паркової композиції. Декоративні водойми розміщені на різних рівнях з перепадами висоти до 2-3 метрів. Зелені масиви парку чергуються з відкритими галявинами. У Сосновому бору шість скульпторів за півтора місяці створили унікальну трипільську альтанку. Її колони оздоблені орнаментами, кожен з яких щось символізує – річку, людей, зливу. Сама хрестовидна обв'язка теж трипільський орнамент. Питний фонтанчик усередині у вигляді трипільських глечиків. Водограй з русалонькою в Сосновому бору вважається легендарним. Її тендітна бронзова скульптура прикрасила центральне озеро 1972 і аж до 13 червня 2007 року, коли її викрали. Нову русалоньку скульптор Єгор Терехов виготовив з червоного граніту. Її вага 823 кг, а висота 160 см. Встановили її у 2009 році. Кумедні білочки не залишать без уваги жодного відвідувача парку. У 2017 році під час фестивалю «Дивосвіт» та реконструкції каскаду струмків у Сосновому бору з'явилось 9 доісторичних артефактів. Дивовижних скульптур з фібробетону – мамонт, мушля з часів палеоліту, шерстистий носорог, шаблезубий тигр, птеродактиль, доісторична акула, фантастичний змій. Над найбільшою скульптурою легендарним змієм працювала ціла група майстрів і пішло більше 5 тонн металу. У парку розташований арочний міст, який мешканці міста нарекли містком кохання. Металеве дерево кохання, куди пари можуть повісити стрічку чи замочок, щоб почуття замкнулися.
Дивовижний пейзаж відкривається на Кременчуцьке водосховище, через яке збудовано чи не найбільший міст дамбу в Україні. В рамках фестивалю «Живий камінь» було створено велику кількість цікавих скульптур, які тепер прикрашають алеї парку. Парк був заснований в 1967 році. Це найбільший парк в Черкасах.